Всім привіт! Знімаю сьогодні перший звіт свого парфюмерного Project Pan і відразу давайте будемо починати. Почнемо з більших флаконів до, до найменших, тобто до пробників. Найбільший флакон, який бере участь в моєму проєкті, це ось такий сімдесят п'ять мілілітрів від Oriflame. Це Love Potion Blossom Kiss. Ним я користувалась, здається, один раз, тому ніяких відміток не робила, то, бо результатів по ньому поки що не видно. Але для мене це повністю літній аромат, тому він поки що не брав участі, можна так сказати, в проєкті. Далі переходимо до п'ятдесяти мілілітрів. п'ятдесят мілілітрів ось такий аромат від Yves Rocher Mon Evidence. Тут я вже помітку зробила, як бачите, такий розхід хороший. Досить, зовсім мало залишилось цього аромату, ось так можна бачити. І я дуже переживаю, щоб цей аромат не зіпсувався, тому що як ним не користуватися, от я помітила декілька місяців, потім аромат ось тут застоюється чи що, і коли нюхаєш флакон, мені, в мене таке відчуття, що аромат змінюється. Але коли наносиш на себе, то немає ніяких проблем, аромат той самий. Але все одно він у мене вже десь шість-сім років в колекції, я точно не пам'ятаю, це один з найстаріших ароматів моєї колекції, тому я хочу його закінчити цього року. Так. Наступний аромат п'ятдесят мілілітрів, ось такий, теж від Yves Rocher, Vie à l'amour. Цим ароматом я взагалі не користувалась, ось так, як його було, так і є. Але я за нього не переживаю, його тут, по-перше, дуже мало, а по-друге, я обожнюю цей аромат влітку. Влітку він настільки смачно на мені розкривається трояндою, що прям благоухаю цими квітами, дуже таким, дуже смачний аромат. А зимою він колючий, він такий відштовхуючий трохи, ну і тому поки що ним не користувалась. Так, п'ятдесят мілілітрів ми закінчили, наступний це тридцять мілілітрів. Так само покажу аромат від Yves Rocher, Tropical Temptation. Тут я вже зробила відмітку, це хоча літній аромат, але чогось мені захотілося, такого чогось взривного, фруктового, тропічного. І я ним декілька разів користувалась, ось, як видно, навіть так непогано використала. Хоча аромат цей дуже такий, як на мене, легкий, не можна прямо обливатися, він не душить, тому я роблю, зазвичай роблю десь три-чотири пшика, а ним я можу і п'ять, і шість зробити.
Так, далі у мене три аромати від Faberlic, їх три разом покажу, я їх так хочу вивести пошвидше з колекції. Давайте почнемо з того, яким я не користувалась. Ну, користувалася, здається, один або два рази. Ну, тут, якщо і робити помітку, то одну під одною, це аромат Рената, класична червона. Так, а чого я коробочки не показую, ви не знаєте? <laughs> Так, ось така коробочка від неї. І я нею так, десь один-два рази користувалась, відмітку не робила. Поки що ось так. Зате я багато користувалася Desirable. Бачите, його вже зовсім трішки залишилось. Я думаю, що якийсь місяць-два і я його закінчу. Ну, до речі, мені цей аромат найбільше з них трьох подобається. І тому я на нього так, можна сказати, налягала. Так, давайте я ще поставлю коробочки. Це від Mon Evidence, то, що в мене є. І, і що іще Love Potion Blossom. Ось так виглядає. Хай будуть всі з коробочками, так, мені здається, цікавіше. І останній аромат – це ось такий Chateau de la Loire. Теж, як бачите, трохи ним користувалась, але здебільшого я ним користуюся, освіжую в ванній кімнаті повітря, так, щоб пахло. Е, як освіжувач мені подобається цей аромат, на собі не дуже, тому що він на мені гірчить. Ну, одним словом, якось я його та й доб'ю. Так. Е, далі тепер двадцять мілілітрів. двадцять мілі... Ні, двадцять п'ять. Так, в мене є два аромати двадцять п'ять мілілітрів. Це ось такі тестери від Farmasi. Перший це Рейна. Ним я взагалі не користувалась жодного разу, тому нема що тут говорити. А от Мадам я дуже добре покористувалась. Подивіться, який розхід величезний прямо. Ну, я хочу сказати, що я спеціально на нього так налягала, тому що е, зимою це красивий аромат, який так гарно розкривається, це аромат такої розкішної жінки. Ну, а вже коли потепліє, то цей аромат починає мене душити, я просто не можу його виносити на собі, він мене так би переслідує, і мені хочеться це все швиденько змити, тому я хочу використати ще от зараз за лютий місяць, я все-таки сподіваюся, ну, края це середина березня, що я використаю цей аромат і викину цей страшний флакон, який мене нервує. Ось так. Ну, хочу зараз сказати ще такий нюанс, що я, е, зараз у мене в січні аромати більше пішли, ніж, наприклад, попереднього року, тому що в мене наразі коротке волосся я підстригла, і коли коротке волосся, я не відчуваю настільки аромату, коли в мене було довге волосся. З довгим волоссям я просто на волоссі дуже добре в мене тримався аромат, і Навіть на одязі так довго не тримався, як на волосі. Тому я робила менше пшиків, тому що мене це так якби вже придушувало. А зараз коротке волосся, я можу обливатися, тому що я хочу відчувати аромат. А коли я його не відчуваю, коли він швидко зі шкіри злітає, то мені це не подобається. Так в мене і так багато ароматів, то я можу спокійно ними, можна сказати, і обливатись. Якщо я раніше, наприклад, той аромат, тут Мадам, я робила один пшик і мені було вже забагато, то зараз я його роблю три-чотири пшика, і мені нормально, я його нормально відчуваю там протягом п'яти годин хоча б. А раніше робила один пшик, і цілий день я його відчувала з волосся, і навіть цілу ніч, що мені вже це і набридало, скажу чесно. Добре, давайте йдемо далі. Це було таке трошки ліричний відступ. Дивитись далі, далі двадцять мілілітрів, це один аромат, ось такий від Yves Rocher, Моної. Ним я теж, здається, ні одного разу не користувалась поки що. А може один раз, оце я не пам'ятаю. Або жод... ну, не відмічала одним словом, бо нема що відмічати. Так, наступний аромат п'ятнадцять мілілітрів. Це ось такий від Faberlic, Pon Dior. Е, не подобається мені цей аромат, ніяк не можу його закінчити, він мене душить. Вже я пропонувала його багатьом своїм знайомим, нікому він не заходить. Раніше я якось його нормально сприймала, минулі роки не знаю, чому зараз я його прямо не виношу, тому <laughs> використовую тільки як освіжувач повітря. Ну, інакше мені прийдеться його просто викинути. Ну, я вважаю, що це не дуже, ну, викидати парфюмерію чи косметику я взагалі не хочу, тому краще ось так, як освіжувач повітря, він працює, в принципі, нормально. Надіюсь, так його і використаю. Ну, вже лишилось не так то й багато, тут п'ятнадцять мілілітрів, думаю, мілілітрів п'ять-шість залишилось. Так. І далі переходимо, останній така, а ні, ще по десять мілілітрів. У мене було п'ять ароматів по десять мілілітрів. Давайте їх всі сюди. Почнемо з цього без коробочки. Це Ідоль від Lancome. Є результат, як бачите. Ну, пару раз ним користувалась. Аромат мені подобається, але у мене є такий же п'ятдесят мілілітрів, тому хочу вивести, не хочу дублів в колекції, хочу його вивести по цій причині. Так, далі всі чотири аромати в мене від Avon. Давайте перше покажу, якими я взагалі не користувалась. Це пачулі десять мілілітрів. Ось як є позначка, так і є. Я ним жодного разу не користувалась. І ще один аромат Incandessence від Avon, теж поки що не користувалась. Для мене це є весняний аромат. Думаю, прийде весна, цей аромат піде. Так, і два аромати, якими я користувалась, це Ірис від Ірис і, чи Ірис від Avon Artistic. Ось я зробила помітку, скільки його. Так, декілька разів користувалась, навіть, напевно, нормально користувалась, тому що аромат досить стійкий і багато його не потрібно пшикати. І ще один аромат — це Attraction Rush. Колись його купила, бо читала такі хвалебні відгуки, багато хто його любить. Ну, це не мій аромат, він надто солодкий для мене, аж прямо приторно солодкий. Ось тільки його використала. Ну, правда, деколи хочеться і дуже солодкого аромату. Так, і залишився, так, забула ще ось цей коробочку. Давайте його тут поставимо. Так, і ще залишився сім мілілітрів аромат, і далі переходимо до пробників. сім мілілітрів це ось такий від Si Passionné. У мене був, він в мене був перелитий в цю баночку, і, як бачите, я повністю його використала. Тобто це перша порожня баночка в цьому проєкті. Ось, поставимо її тут збоку. І давайте дивитися пробники. Пробників у мене було десять штук, і з них я використала п'ять штук. <laughs> Зараз покажу, які. Перший це ось такий L'Interdit Givenchy Eau de Toilette. Ну, тут не видно, скільки його. І ось такі аромати, якщо вони йдуть не в такому прозорому склі, як, наприклад, ось цей, а ось такі, їх тут дуже мало. Я отак помітила, мені здається, цього аромату вистачило на два рази. Ну, якось дуже мало його. Аромат мені сподобався, ну, мені вся серія L'Interdit подобається. У мене є такий же аромат, але Eau de Parfum. Він, звичайно, відрізняється, він мені подобається більше, ніж цей, але цей теж був непоганий. Це в нас друга порожня баночка. Потім третя порожня баночка, що я показала, це ось цей Girl Rochas. Роша. У мене е, такий є повнорозмірний, шістдесят мілілітрів. І я пробник з радістю використала. Я його, до речі, теж перелила. Як в мене закінчився цей сі, я перелила його в цю баночку і так користувалась. Дуже гарний аромат, мені сподобався, і з радістю його використала. Так, наступний аромат це ось такий Irresistible від Givenchy Eau de Toilette. Так само, бачите, в непрозорій баночці, і так само мені його стало на два рази. Аромат приємний, нічого не можу сказати, але мене нічим не зачіпає. Такий звичайний прохідний аромат. Я його бо не планую купувати і не хочу мати навіть тридцять мілілітрів. Ну, але пробник був, дали безкоштовно, то з радістю використала.
Потім ще один аромат отакий, Zadig енд Voltaire, напевно, називається. Взагалі не стійкий. Не знаю, чи тому, що у мене коротке <laughs> волосся, і я тепер не відчуваю. Ну, цей аромат в мене буквально злітав за двадцять хвилин. Через двадцять хвилин я його вже взагалі не чула. І я так принюхувалась до руки, прямо близько, і взагалі жодного натяку на аромат. Тому я його використала практично за один раз, я його поновлювала, поновлювала, поновлювала. Хоча тут аромата було немало. Хоча він, от бачите, не прозорий, але я його не знаю, скільки за день раз поновлювала. Ну і так за один день, можна сказати, і закінчила, бо взагалі не стійкий аромат. Але аромат такий приємний. Ну, мене не зачепив, я би не хотіла повнорозмірний. І останній пробник, який у мене закінчився, це Paradox Prada. Е, от я якраз і говорила за нього, що це такий термоядерний аромат, що я не знаю, як його використаю, бо його треба реально пів пшика. Ну, але ця справа була, коли у мене було довге волосся. Зараз у мене коротке. Я його нормально робила два-три пшика, і, ну, ну, але він гарно і розкрився гарно, бо я так близько його не чула, бо волосся в мене не було на обличчі. І мені аромат навіть зайшов, і він стійкий був, оцих два-три пшика, я відчувала аромат цілий день, але він мене не душив, не напрягав. Одним словом, я його з радістю використала. Так, і так як у нас було, давайте трохи відсунемося, десять пробників, давайте покажу, покажу, які я пробники ще не використала. Це Miss Dior, ось такий. Теж його, напевно, тут мало, бо білий флакончик. Так, далі ось такий Maison Margiela репліка. Теж він є, я ще ним не користувалась. Так, стояти ось тут поставлю. Потім La Vie est Belle від Lancome. Так, Lolita Lempicka. Е, так, півтора мілілітри ось. Чого ти падаєш? Так. І останній аромат – це класичний Сі. Так, і я хочу ще додати три пробника, щоб в загальному у нас всіх ароматів було тридцять штук. Давайте я покажу, які. Ці пробники в мене з'явились недавно, мені давали в подарунок до покупок. Так, перший – це ось такий Лібер.
Yves Saint Laurent. Я думала комусь його подарувати, тому що він мене сильно душив, але ще раз нагадаю, що це з довгим волоссям. Так як зараз коротке волосся, хочу його попробувати самій використати. Далі. Ось такий Ідоль Аура. Це Аура? Ні, це не Аура, що я таке говорю? Це Eau de Parfum Нектар. Цікаво, чи він відрізняється від просто Eau de Parfum, буде цікаво порівняти. І останній це Giorgio Armani, Armani Code. Ось такі три аромати, три пробника, і в загальному у мене зараз виходить тридцять ароматів бере участь, шість з яких уже порожні баночки, шість, значить, залишається двадцять чотири аромата на використання. Як на мене, результати досить непогані. Більшість ароматів є результати, є вже і порожні перші баночки, хоча пройшов тільки місяць. Я думаю, що якщо я в такому темпі буду продовжувати і далі, то велика ймовірність, що я всі аромати до кінця року закінчу. Але я ще таку, один такий відступ хочу сказати, що цей місяць, січень, я іншими ароматами не з Project Pan користувалася, здається, один чи два рази. Всі інші рази я користувалася ароматами з Project Pan. І ароматом я користуюсь кожен день без виключення, і в, і в більшості випадків не один раз. Тобто це може бути і два, і три рази я поновлюю аромат. Ну, один раз це мінімум, якщо він такий стійкий, термоядерний. Так. А ви пишіть, як вам мої результати. Це буде дуже цікаво почитати. І давайте, можливо, я зроблю якісь прогнози на наступний місяць, що я зможу закінчити. Значить, я буду старатись все-таки добити цю мадам. Я думаю, що я закінчу. І хочу добити оцей Пондор теж. Хоча б ці два аромати. І, ну, звичайно, ще хоча б два-три пробники теж. Хотілося б зменшити і їх добити. Все решта не знаю. Можливо, я би і ручку якусь добила, хоча б, наприклад, Attraction Rush, її тут пів флакона. Але не знаю, подивлюсь. Отакі у мене плани. А як буде, то вже ми подивимося десь першого березня. Всім вам дякую за перегляд, дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!